Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. Хочу поговорити про озброєння і потім про кримінал. Спочатку почнемо з озброєння. Зараз у нас дві величезні проблеми. Тут перша проблема – це захист міст, тобто захист неба, скажімо так. Тобто потрібно закрити небо. Чи можемо ми якось закрити небо прямо зараз? І друге питання – це авіаційні бомби, каби, які прилітають на наших хлопців на фронті. Тобто от ось дві проблеми. Перша проблема, на мій погляд, вирішується створенням мережі протиповітряних засобів, тобто протиповітряних систем. Звичайно, від якихось там балістичних ракет чи там кінжалів, да, в нас є патріоти. Їх мало, але потрібно їх купувати просто. Просто купувати. В нас же проблема яка? Наше воєнно-політичне керівництво не купує зброю. Тобто виділений якийсь там бюджет, там 1 трильйон, припустимо, там приблизно 1 трильйон. І на цей трильйон купується якась стандартна зброя. Але оця новітня зброя, всілякі ПЗРК, дрони, нам же потрібно дуже багато дронів. І недостатньо грошей виділяється на це. Що я хочу сказати, що створення такої протиповітряної системи, воно не дуже важке. Тобто всі ми знаємо, що є така штука, як радар. <laughs> Тобто радар, всі ж знають, гаїшники, там, даїшники міряють швидкість, щоб оштрафувати водія. Оце перший приклад радара. На кожній яхті, на кожному кораблику, на кожній літачку спортивному, такому приватному, стоїть радар, який бачить все, що відбувається там на десятки кілометрів. Тобто звичайний морський такий радар для яхт, він бачить на 48 миль, це 100 кілометрів. Є радари, які рибу знаходять у воді. Тобто все залежить від того, який радар вам потрібен. Нам потрібні радари, які бачать дрони. Тобто ціль, яка летить до нас. Потрібно її побачити і знищити. Тобто, от щоб побачити, для цього потрібен радар. Тобто радари продаються вільно по всьому світу. Тобто вам потрібно тільки налаштування, в якій середі ви будете робити, чи в воді, чи в воздухі, чи на землі. Налаштувати цей радар, щоб він бачив все, що прилітає.
Наступна річ, яка потрібна вам, пушка. То пушка, яка буде стріляти точно по цьому радару. Тобто потрібно ці пушки від 20 до 50 мм, як зенітки. Ну, всі знають, що таке шилка, зенітка називають. Ми в кіно все це бачили. Все це з Другої світової війни, все відомо. Все відомо про ці шилки, про ці зенітки. Увесь світ їх використовують для боротьби з крилатими ракетами навіть. Розумієте? Це все відомо. Тобто є радар і є пушка. І потрібна система наведення між радаром і пушкою. Радар визначає координати, а цей цифровий прилад вираховує траєкторію цього дрона і траєкторію снаряда від пушки. І вони там повинні зустрітися десь там <laughs> в небі. От так закривається небо. І це дуже дешево. Радар, ну скільки радар, от я дивився прямо зараз в інтернеті, скільки коштує радар. Тобто радар на 48 міль коштує 3-4 тисячі доларів. 10 – це вже дуже якісний. Нехай 10 тисяч доларів стоїть цей радар, нехай 50 тисяч доларів. Це неважливо, скільки він коштує. Він є в наявності. І шилки, ці пушки є в наявності. І зібрати докупи це є багато підприємців, які готові це зробити. Потрібно лише фінансування, потрібно лише політичне рішення. Тобто політичне рішення ставки нашої закрити небо. І не будуть в Одесу прилітати ці шахеди, які зараз кожного дня, кожної ночі прилітають. Чому немає політичного рішення, я не знаю. От я знову і знову буду говорити, що на мирні цілі в 23-му році було викинуто 1,5 трильйона гривень. Можна цю суму сміливо ділити на 3 і виділити на мирні цілі пів трильйона. І 1 трильйон, тобто 25 мільярдів доларів, 25 мільярдів доларів закупити зброю. От якщо б наш уряд сказав, що ми даємо 1 мільярд доларів за звільнення окупованих територій, я впевнений, знайшлось багато людей, які б за ці гроші звільнили ці території. А чомусь державна наша машина не може звільнити, маючи 25 мільярдів на рік. 25 мільярдів на рік можна витратити на зброю. Оце перша проблема. Тобто ці пушки з радаром можна виробляти прямо в Україні. І це буде дешево. 50-100 тисяч доларів за одну одиницю. Отак буде коштувати. Нам потрібно на всю Україну і лінію фронту 7 тисяч пушок. От ми рахували з Юрієм Романенко, він теж цю проблему добре знає.
Що потрібно просто з'єднати радар з пушкою. І є підприємці, які готові це зробити. 7 тисяч пушок таких, 7 тисяч радарів. Ну, це приблизно 350 мільйонів доларів. 350 мільйонів доларів при нашому резерві в 25 мільярдів доларів. Просто співставте ці цифри. 25 мільярдів доступні прямо зараз в бюджеті. І потрібно 350, тобто 0,35 одного мільярда. Це просто так співмірність. Тобто десь 1% потрібно витратити і закрити небо. Раз і назавжди. Закрити небо і закрити людей наших, які на фронті, від дронів, від FPV-дронів, від ланцетів, від всього, що прилітає, можна закрити такими пушками. Вони будуть розстрілювати все, що прилітає. Якщо самим не виробляти, то можна купити. От я в Фейсбуці написав там цілий спектр виробників, які це продають. Купуйте, будь ласка. Але чомусь не купують і не виробляють. Це ж немає політичного рішення. І нам з вами потрібно тиснути на воєнно-політичне керівництво, щоб було прийнято таке рішення. Скоротити державний апарат, нафіг і ці гроші на зенітки направити. Це перша проблема. Вона вирішується просто політичним рішенням. Друга проблема – каби, тобто авіаційні бомби. Зараз, я думаю, ви всі дивилися на хлопців, які поруч з кабами опинилися. Що таке контузія, як себе почуває людина, у якій це така контузія? Ви уявляєте, що там внутрі в організмі відбувається? Там вже все розірвано, я не знаю, чи можна восстановити людину після такої контузії, після кабів. І вони прилітають, вже більше тисячі прилетіло до нашої країни. Чому не вирішують це питання? Ми ж всі знаємо, звідки стартують ці самольоти. Да, звичайно, ми каби, може, не можемо збивати, а я не знаю, може, цими пушками можна збивати їх в воздухі, в повітрі. До речі, потрібно спитати, яка там у них швидкість. Вони ж так просто летять без двигуна. Тобто можна збивати, напевно, я не знаю. Але знищувати літаки прямо на аеродромах в Україні, ну це ж можна. В нас є далекобійні дрони, всі хизуються далекобійними дронами. Буданов, Федоров, Камишин. Всі кажуть, що в нас вже багато виробляється там, 200 виробників. Ну, нехай не всі виробляють такі далекобійні дрони, але хтось виробляє вже далекобійний дрон, якось ми дістаємо нафтобази там всі ці. От всі ці нафтобази, це що таке? Це нам потрібно, це іміджеве чи щось. Ну, може потрібно. Ну, звичайно, росіяни повинні відчувати, що таке війна на своїй території. Але чому ми не знищуємо літаки? Тобто літаки, які кожного дня приносять нам тисячі смертей.
Чому не знищуємо прямо там, на аеродромах? Чому не знищені всі ці аеродроми, з яких можуть злітати літаки? Це ж виключно гроші. Виключно гроші. Тобто кожного дня запускати там 20-30 літаків, може 100. Тобто кожного дня 100 літаків по аеродромах. Нехай ефективність буде 10%. От просто 10% будуть долітати. Тобто кожного дня знищувати 10 літаків. 10 літаків чи 10 аеродромів. Це ж потрібно робити. Чому не купують? Ну це ж просто гроші. Політичне рішення і гроші. Політичне рішення і гроші. Закрити небо – це політичне рішення і гроші. Закрити наших військових від КАБів – політичне рішення і гроші. Від FPV-дронів, від скидів. Просто гроші, гроші. Всюди потрібно ці системи знищення дронів. Я не розумію, чому не купують. Зараз зв'язався я з Юрієм Кисляком, щоб обговорити це питання, чи можна каби збивати тими самими засобами, що і дрони. Оці турецькі Каркут, Бурч або Бурк, тобто зенітні пушки з радарами. Там є і, до речі, ракети типу Стінгера, які теж направляються радарами, якими можна збивати ці каби. Тобто, я не розумію взагалі, що відбувається. Тобто є всі в нас засоби, щоб перемогти росіян на своїй території. От знищити всіх, хто там є на окупованій території. Це ж можна просто порахувати. Ну скільки там одиниць техніки стоїть? На росіяни завезли скільки? Ну 10 тисяч, 20 тисяч. 20 тисяч дронів можуть знищити всю техніку, що є на території Росії. Нехай знову візьмемо, що 10% тільки ефективність. Значить, 200 тисяч дронів. Камишин казав, що 200 тисяч дронів. Як росіяни наступають, якщо 200 тисяч дронів Камишин вже випустив по росіянах? Ну, послухайте, це якась маячня. От зараз ми дивимося закупівлі і знову поліція купує якісь там Спортлайн Шкода, хтось там купує 4 Toyota Prado Luxury. Блін, я не знаю. Там мені пишуть в Фейсбуці, а що ти так наїжджаєш на держапарат? До чого тут чиновники? Вони не винні. Блін, а хто винен? Все, що відбувається в нашій країні, наші рейтинги міжнародні, наш стан речей, наші втрати території населення, все це завдяки нашим чиновникам, це наслідок їх дій. Вони створили такі умови тут, що люди бегуть отсюди, на нас нападають інші країни.
Ось в чому річ. Чиновники винні, законодавець винний. Тобто зараз всі ці парламент, офіс президента, держапарат, вони витрачають наш суспільний ресурс на джипи, на крузери, на будівництво, замість того, щоб купувати зброю. Поліція будує в Сатаніві за 180 мільйонів спа-курорт. Ви розумієте? І тепер про кримінал. Прочитав звіт міжнародної організації по організованої злочинності, яка діє зараз на території України, ну і на території вже Європи, Польщі, страни Балтії. І що російський кримінал діє разом з українським криміналом. І зараз такі прояви криміналу, як там торгівля людьми, скупка зброї на лінії фронту, торгівля наркотиками, ну, багато проявів всіляких. І який висновок роблять дослідники? Що світ, особливо Європа, якось повинна співіснувати з російсько-українським криміналом. Отак і написано: російсько-український кримінал. Тому що російсько-український кримінал дуже міцно пов'язаний з державними апаратами, з чиновничеством. Тобто правоохоронні структури, чиновники і в Україні, і в Росії міцно пов'язані з криміналом. І увесь цей криміналітет скуповує, ну так, лондонську нерухомість, звичайно, що не тільки в Лондоні, по всьому світу скуповують. І західні країни стають залежними від цих капіталів. Тобто величезні капітали, які виводять зі своїх країн чиновники і кримінал Росії і України, ставлять в залежність західні країни від криміналу. І західному цивілізованому світу вони будуть вимушені співіснувати з цією організованою злочинністю. Такий, да, дуже не... Просто, щоб ви розуміли, з чим доведеться зіштовхнутися тим українцям, які захочуть навести тут лад. От як Саакашвілі навів лад в Грузії, і всі вори в законі, вони ж всі переїхали чи в Росію, чи в Україну. Тобто будь-яка країна, яка починає наводити лад, вона вичавлює кримінал зі своєї країни. І кримінал кудись експортується в такі країни, де немає закону, немає верховенства права. І висновок такий, що нам з вами потрібно тут встановити верховенство права.
Я хочу вам прямо зачитати тут кінець цього документу.
Небезпека полягає в тому, що російсько-українська війна, мабуть, перша з часів зростання транснаціональної організованої злочинності в 90-х, яка характеризується такою потужною і витонченою екосистемою організованої злочинності. Хоча конфлікт в Афганістані відбувався в кримінальному контексті значних незаконних потоків товарів та потужних місцевих факторів, російсько-українська екосистема вирізняється тим, що залучає глобальні впливові політичні еліти та пронизує міжнародну фінансову систему, через яку банди з України, за повідомленнями, можуть накопичувати багатомільйонні портфелі лондонської нерухомості. По-друге, це перша війна, яку ведуть не лише на полі бою, але й у самому серці глобалізації. Як наслідок, організована злочинність може еволюціонувати так, що не лише революціонізує функціонування нелегальних ринків, але й сприятиме формуванню багатополярного світового порядку, у якому організована злочинність стане головним геополітичним гравцем. Тому дуже важливо оцінити потенційні майбутні ризики, які становить організована злочинність, і підготувати заходи реагування, які можуть зупинити її динаміку і зменшити її спроможність ескалації на національному та міжнародному рівнях. Хоч докази досі розрізнені, є ознаки того, що кримінальний ландшафт змінюється, а історія показує, що злочинці зазвичай виходять сильнішими з кризових періодів. Оскільки Україна бореться за існування як нація, вона теж має захистити себе від тих, хто хоче роз'їсти і узурпувати її державність зсередини. Світ також має бути готовим до зміни динаміки організованої злочинності, яка виникає внаслідок конфлікту. Тобто справа дуже серйозна. І я хочу звернути вашу увагу на те, що західний світ все це розуміє. Він розуміє, з ким він має справу. Коли постійно лунають твердження, що нас зараз приймуть в ЄС, нас зараз приймуть НАТО, потрібно замислитися, чому нам не допомагають зброєю? Чому нам не дають зброю? Це ж питання відсутності довіри. І важко буде тим людям, які захочуть тут навести лад. Просто уявіть, з чим вони стикнуться, з яким супротивом цієї злочинної системи. Ось і все, що я вам хотів сказати. До речі, дякую за донати, за допомогу на розвиток каналу. Всього доброго.